Доброго ранку, шановні друзі. Бажає наша творча команда. Ви дивитесь "Ранок на Лтаві". Ми приймаємо першого гостя сьогодні у програмі "Ранок на Лтаві". Це Олег Безверхній, військовий історик та краєзнавець. Олеже, ми вас вітаємо у нашій студії.
Доброго ранку.
Скажу відверто, да, знову і знову. Дуже приємно вас бачити.
Так, дуже раді, що до нас приходять такі особистості, яким є чим поділитися. І ми знаємо, що пан Олег повернувся нещодавно з Німеччини, з міста Лейпциг.
Правильно.
Саме про це піде наша розмова сьогодні.
Да, отож, Олеже, як вас занесло до міста Лейпцига, розкажіть, будь ласка.
Ну, причина більш ніж банальна. Старша дитина отримала освіту на архітектурному факультеті Полтавського техуніверситету, і так сталося, що роботу архітектора вона знайшла в Лейпцигу. Так що тепер в неї вже родина, вже двоє онуків, так що доводиться допомагати через те, що батьки працюють.
Нічого собі. Ну, ви вирішили скористатися такою унікальною можливістю. Власне, да? Не
А чому б ні?
Поєднати корисне і так.
поєднати, да, і родину, і відповідно свої дослідження, відповідно, да?
Так.
В якому векторі, в якому руслі ви проводили свої дослідження саме в місті Лейпцигу?
Ну, я, по-перше, я дуже багато читав про нього. В місті є музей історії міста, який є безкоштовним, що доволі важливо для наших братів-туристів. І крім того, навіть гуляючи з дитиною, ти не можеш не помічати пам'ятки архітектури, історії. До речі, той квартал, де живе старша донька, він розташований між двома дуже красивими храмами, і там же є пам'ятник, зведений на місці однієї з найбільших битв в історії Європи. Це так звана битва народів 1813 року, коли з Наполеоном змагалася велика коаліція, де він врешті був розбитий. Це також в центрі Лейпцигу, і кожен день, гуляючи повз цей пам'ятник, не можна не підійти, не почитати, не подивитися.
Давайте ще таке питання, перш ніж ми перейдемо більш до нашої такої історичної теми. Які взагалі враження про місто? От вас, як людини просто?
Ну, будь-яка людина, яка вперше потрапляє, взагалі не тільки до Лейпцига, а до будь-якого міста, вона її вражає перш за все те, з якою любов'ю відносяться німці до архітектурного обличчя свого міста. Тобто, якщо це, наприклад, старий квартал, в якому знаходяться будівлі віком 200-300 років, то ви ніколи, вибачте, не побачите там багатоповерхівку, свічку, яка стирчить, як хто зна, що вони дуже відносяться. І донька мені розповідала, що в таких містах є, як правило, така рада старішин, це такі архітектори, які віддали все своє життя цій справі, і перш ніж якась будівля почнеться, вони мають затвердити її, а вони, ну, не те, що не підкупні, але вони дійсно дуже опікуються архітектурним обличчям свого міста. І тому там таких халеп, як іноді в нашому місті виникають, не може бути. Оце в першу чергу вражає в Лейпцигу.
Так, ну, історичне обличчя міста, да, дійсно. Хотілося б і у нас, але, як то кажуть, да, маємо те, що маємо, як казав один <laughs> відомий політик. Ну що ж, Олеже, давайте перейдемо безпосередньо до сьогодні розмови. Побудуємо, власне, Лейпциг крізь призму особистостей, відомих особистостей. Сьогодні у нас ми маємо три особистості, так?
Так, це Йоганн Себастьян Бах, Йоганн Вольфганг Гете та Готфрід фон Лейбніц. Такі різнопланові.
Да, давайте почнемо. Почнемо, я пропоную, да, з Гете.
Так.
З Гете, да, Гете, Гете, да. Я прошу на стіну, будь ласка, на екран. Да, будь ласка, виведіть.
Великий видатний німецький поет, він вчився в Лейпцизькому університеті. І пам'ятник, який був зведений на честь його в цьому місті, він дуже своєрідний. Якщо ви подивитесь на нього, ви побачите, що ноги йдуть в одному напрямку, а очі дивляться в іншому. Очі дивляться на університет, але ноги йдуть до так званого підвальчика Ауербаха. Це дуже відоме місце, де можна було випити келих пива або вина. А оскільки Гьоте був таким шанувальником, ну не те, що дуже великим шанувальником зеленого змія, але він любив туди заходити, то автор цього пам'ятника, він так відобразив. І в книжках про це не написано, але гіди, які проводять екскурсії, вони звертають увагу туристів на те, що ноги йдуть в одному напрямку, очі дивляться в іншому.
Це така іронія тонка.
От, і він дійсно, це місце унікальне через те, що дуже багато будівель над цим підвальчиком було. В 902-3 його знов повністю знесли все, що було на горі, зробили велику галерею торгову, але все рівно там на вході написано, що тут знаходиться підвал Ауербаха. Ауербах – це дуже цікава історія через те, що один з членів міськради, говорячи сучасною мовою Лейпцига, він був з міста Ауербах, це на півдні Німеччини. І оскільки він дуже опікувався архітектурою, добробутом місцевих жителів, то йому дали таке прізвище доктор Ауербах. І на честь його видатних заслуг перед містом йому надано було унікальне право мати свій кабачок, де він міг продавати спиртні напої. Це було дуже важливе таке право, і з того часу це існує. А вже сам кабачок, він оформлений у відповідності до Фауста Гьоте.
Ну, я бачу ось воно да.
Тобто на вході ви можете побачити Мефістофеля, який ототожнює диявола, да, і доктора Фауста.
Так.
А інша скульптура, яка перед входом в цей кабачок, це два студенти, яких околдував, зачарував Мефістофель. І в цей кабачок потрапити дуже важко. Це тільки через інтернет за 2-3 місяці можна записатися. Але якщо ви хочете подивитися Інтер'єр цього кабачка, туди можна просто зайти, там десь приблизно 5 залів на честь героїв Фауста, на честь самого Гьоте, там дуже красиво, але в одному залі над стелею висить фрагмент дії з Фауста, коли доктор Фауст на пропозицію Мефістофеля він літає на винній діжці. І це зображено під стелею. А взагалі це дуже красиве місце, яке приваблює дуже багато туристів.
Нічого собі, от ви сказали, за 2-3 місяці записуватися потрібно.
Так, ну це в Німеччині небагато таких міст. Той самий художня галерея у багатьох містах, Дрезденська, наприклад, ви туди не можете потрапити зразу. Ви обов'язково повинні спочатку записатися через те, що кількість бажаючих відвідати ці місця надзвичайно велика. А інтернет зараз дозволяє це більш-менш. Ви зразу бачите, які вільні дні, ви можете записатися і отримати підтвердження, потім цим підтвердженням вже йти, сплачувати вхідний квиток і дивитися.
А скільки вхідний квиток? От, тут є плата за вхід чи немає?
Ні, ні, плату за вхід вони не беруть. І на вас ніхто не буде ричати, якщо ви замість повного комплекту усіх блюд візьмете тільки, наприклад, там філіжанку кави, то це нормальне явище, ніхто вам не скаже, чого ж ви тут прийшли. Але ну, я мушу сказати, що ціни в Німеччині для українців вони трішечки такі кусючі. Ну, наприклад, ну, чашка кави навіть на вуличному кафе це приблизно 2,5 євро.
Ні, це хороші такі ціни, я скажу.
Якщо ви хочете більш-менш так поїсти, ну це 10-11 євро.
Достатньо.
Нічого собі.
Проїзд у трамваї, там можна на годину купити квиток, і ніхто не буде дивитися, куди ви їдете, це 4 євро. Оце вам така арифметика. Місячний проїзний для мешканців 60 на всі види транспорту.
60 євро. Добре, а є таке поняття взагалі, як, знаєте, середньомісячний дохід, як то кажуть, якесь порівняння має бути?
Так, Лейпциг – це частинка Східної Європи. Там рівень життя ще й досі, незважаючи на те, що від дня об'єднання пройшло багато років, він ще й досі нижчий. Тобто, якщо, наприклад, середня заробітна плата архітектора у Мюнхені чи у Штутгарті дорівнює десь близько, ну, 2200, то у Лейпцигу вона дорівнює 1400.
Ага.
Але, відповідно, і ціни на продукти харчування, на послуги, на комунальні послуги дещо нижчі.
Тобто все-таки розшарування у них досі залишається. Це вже скільки?
І це дуже повільний процес, оскільки ще й досі, наприклад, в цьому місті ви можете побачити покинуті колишні підприємства Німецької Демократичної Республіки, будівлі, при будівництві яких використовували шкідливі матеріали, і на переробку яких немає грошей, то вони стоять просто парканами огорожені.
25 років пройшло.
Такого ще є там не дуже багато, але таке можна зустріти.
Так, продовжимо далі.
Так, переходимо до наступної.
Ні, я просто реально, я собі зараз так задумався.
Ну, дійсно, дуже цікаво, так.
Мені чомусь здавалося, що все-таки все об'єдналося, Німеччина все-таки 25 років тому, я думав, що там уже немає такого.
Так, але ви не забувайте, скільки до цього було, скільки до цього Вальтер Ульбрихт за підтримки ЦК КПРС вперто будував соціалізм в Німеччині.
Ні, ну звісно, так.
До речі, в центрі міста є дуже цікавий пам'ятник, який являє собою бронзові відбитки Т-34 17 липня 1953 року. До багатьох міст Східної Німеччини були введені радянські війська, коли почалася оця мирна демонстрація протесту робочих, інженерів, то сліди цих танків зараз оформлені як такий дуже цікавий своєрідний пам'ятник.
Да, ну, це таке сумне нагадування про минуле. Давайте продовжимо. Ми нагадуємо, що ми говоримо про місто Лейпциг крізь призму відомих людей, саме які пов'язані з цим містом.
Так, і знаємо, що видатний філософ та математик Готфрід фон Лейбніц також навчався в Лейпцизькому університеті. І давайте поговоримо саме про це.
Да, будь ласка, можна нам, да. Можна нам стіну, будь ласка, да. Готфрід фон Лейбніц.
Унікальна людина в першу чергу через те, що він був справжнім генієм, він цікавився філософією, він цікавився історією мов, він перебував у переписці з багатьма відомими людьми, включаючи Петра І. Він створив основи математичної логіки, теорії диференціальних рівнянь. Він був одним з батьків комбінаторики. Він цікавився історією літератури, взагалі історією. І ця людина, вона залишила по собі дуже велику пам'ять майже в усіх містах Німеччини можна побачити Ляйпцигштрассе, а на відміну від наших назв міст, в Німеччині під багатьма назвами вулиць є коротеньке пояснення, хто це такий. Тому це дійсно унікальна людина.
Ні, це дуже хороша ідея.
Життя його пов'язане з Лейпцизьким університетом. Сам Лейпцизький університет – це також видатна пам'ятка архітектури через те, що, ну, по-перше, це другий за віком університет в Німеччині. Він з'явився в середині 14 століття, після того, як в Чехії за часів повстання Яна Гуса з одного з чеських університетів німецькі викладачі вимушені були тікати в Німеччину, то тут був заснований університет, і він знаходиться в центрі Лейпцига. Дуже красива архітектура через те, що спочатку для нього звели єдину висотну будівлю Лейпцига. Вона була одна.
В місті, так?
І зараз вона вже передана приватним структурам, це офіс-центр, але на верхньому поверсі можна оглядовий майданчик відвідати, на ліфті піднятися, подивитися. А що ж до університету, то вони вирішили колишню церкву, яка була знесена, ну, частково зруйнована після війни, її відновити, але обриси церкви це вже обриси нового корпусу університету. Тобто, якщо ви дивитесь здалека, ви можете повірити дійсно, що це церква, тільки хреста над найвищою точкою нема. Втім, це будівлі університету, які утворюють доволі великий кампус, дуже красивий. І в цьому університеті було дуже багато видатних студентів, і одним із цих студентів є нинішній канцлер Німеччини Ангела Меркель, яка вчилася на фізико-хімічному факультеті, яка займалася теоретичною фізикою, і перший чоловік якої був також фізик. Так що німці дуже пишаються своїми випускниками, в тому числі,
Ну, зокрема, Лейпцизький університет, да. Ні, надзвичайно, дійсно. Скажіть, будь ласка, а взагалі немає у вас інформації щодо навчання в Лейпцизькому університеті студентів, скажімо так, зі Східної Європи? Ну, мається на увазі там України, наприклад.
ну, <laughs> розумієте, в будь-якому випадку це дуже популярно. Хоча це більш популярно у формі, скажімо, навчання на магістратурі після отримання закінченої вищої освіти в Україні чи в якійсь іншій країні.
Ага.
Через те, що навіть якщо самі витрати на навчання за умови, що ви знайдете якийсь грант чи фонд, будуть не дуже великі, головна проблема у забезпеченні свого проживання у Лейпцигу, оскільки Німеччина – це одна з країн, де рівень життя доволі високий, і той, хто їде туди вчитися, він повинен мати певні фінанси, аби знаходитись на цьому рівні.
Ну так, ви сказали, надзвичайно дорого.
Я вже зупинявся на вартості, звичайно.
Так.
Хоча в студентській їдальні можна поїсти набагато дешевше, але тим не менше проїсти і все інше це дуже дорого. Тобто я не можу сказати, що коли я був на екскурсії в університеті, я взагалі хоча б раз чув слов'янську мову.
Угу. Ну, в мене є інформація, що ви кажете, да, в Німеччині навчаються, да, що там все-таки, наскільки я знаю, вища освіта безкоштовна, так? Чи ні?
Мені дуже важко сказати про точні цифри, скільки чого вони платять, але я думаю, що якісь гроші вони платять за той самий гуртожиток,
А, ну зрозуміло, так, за саме навчання. Угу.
харчування там видати є.
Угу.
Я знаю на 100%, оскільки у нас місто побратим Полтави Ляйнфельден Ехтердінген, то поблизу цього міста є дуже відомий міжнародний студентський центр, це Тюбінген.
Так.
От в Тюбінгені дуже багато вчиться студентів через те, що там є спеціальні програми, в тому числі для Східної Європи, і там є курси, де викладання йде для міжнародних студентів на англійській мові, так що там є.
Угу.
Так, ну що ж, продовжимо далі. Продовжимо далі.
Так, місто Лейпциг є також знаковим в історії світової музики, окрім Йоганна Себастьяна Баха, про котрого ми будемо говорити вже невдовзі. Воно пов'язане ще з іменами Фелікса Мендельсона і Роберта Шумана, Ріхарда Вагнера, багатьох іншим.
Так.
Також в Лейпцигській консерваторії навчався Микола Лисенко, наш земляк, так, наскільки нам відомо.
Так. Ну тобі, як я вже віддав на поталу тобі, да, як музиканту видатному, да. Ну що ж, давай все-таки про Баха.
Так, ну і так, поговоримо про Йоганна Себастьяна Баха, який теж видатна особистість.
Да. Да, можна нам, будь ласка, да. Угу.
Бах для Лейпцига це дійсно дуже унікальна особистість. Ну, по-перше, через те, що 30 років свого життя він віддав роботі на посаді кантора церкви Святого Фоми. Унікальна церква, яка в першу чергу вражає незвичайної красоти вітражами, кольоровими вікнами, зробленими по старовинній технології і зображенням святих. Там нема такого типу іконостасів, як ми звикли до православних.
Ну, взагалі, ну, католицька, це лютеранська церква, так?
Так, це католицька церква, да.
Чи католицька все, да?
Лютеранська церква – це більше на півночі Німеччини, там, де шведи були.
Угу. Угу.
Ото там вони, Карл XII захистив її, і там воно залишилось. Ця церква ще відома тим, що в ній встановлені два унікальні старовинні органи, і кожен рік там проходять міжнародні фестивалі органної музики. Потрапити на ці фестивалі надзвичайно важко, бо туди приїздять поціновувачі цієї музики з всього світу. Але гуляючи з онуком, я почув звуки органу і з'ясувалося, що це учасники отримали декілька годин на те, щоб потренуватися перед змаганням, і в цей час церква була відкрита, можна було зайти, сісти і послухати надзвичайної краси музику через те, що тут ще унікальна акустика. І також він дуже відомий, Йоганн Себастьян Бах, тим, що він працював з хором мальчиків, так званий хор мальчиків Святого Фоми. Це найбільш старий в світі дитячий хор, який почав свою історію з середини 13 століття. І зараз цей хор, незважаючи на те, що він гастролює по всьому світі, але якщо він в Лейпцигу, то тричі на тиждень є години, коли служба в цьому соборі, вона супроводжується дитячим співом. І туди можна прийти і послухати. Але в цей час німці беруть невеличку символічну платню 2 євро за вхід. Це гроші, які йдуть на церкву, на цей хор і так далі. А хор дуже відомий, і він пропрацював, Бах з ним дуже багато років, і потім вже на відзнаку його надзвичайних заслуг перед містом, коли на початку 19 століття було знайдено його поховання, то рештки відомого композитора були перенесені до собору Святого Фоми, і в одному з бокових приділів облаштовано місце останнього спочинку великого композитора.
Так, ну знову і знову, вражаюче, чесно кажу, особливо.
А працював він в двох церквах, до речі, Святого Фоми і Святого Миколая. Вони дуже поруч розташовані, і таким чином він виконував свої обов'язки кантора в двох храмах.
Надзвичайно цікаво отримувати інформацію з перших вуст, як то кажуть, да, від людини не просто, да.
Ми бачимо також ще пам'ятник Баху, так? Він теж знаходиться десь поруч, так?
Він поруч, він з тильної сторони церкви знаходиться, і там разом з цим, вірніше, поруч з цим пам'ятником знаходиться ще музей Йоганна Себастьяна Баха і дуже популярний такий кабачок, який зветься Бахштубе. І там можна поїсти тістечка, які звуться Бах, і можна придбати, ну, до речі, це можна придбати в будь-якій кондитерській монети, бахівські талери. Це дуже відомий сувенір, який везуть з Лейпцига. Монети з зображенням.
А чому так, ну, саме бахівські талери?
Ну, так сталося, що шоколад Бах випускається саме у формі монет. Ну, ви пам'ятаєте, у нас також були колись рублі шоколадні.
Ага.
От у них вже дуже багато років.
Так, ну зараз також одна там є фірма, яка продовжує цю традицію в Україні. <laughs> Так от воно звідки.
І там поруч з цим музеєм і з цим маленькою кав'ярнею знаходиться унікальний за цінністю своїх документів архів Баха, де зберігаються всі рукописи композитора, які він після себе залишив.
Тепер зрозуміло.
До речі, я хотів би ще додати, що останнім часом такою дуже цікавою особистістю, яка прикладає дуже багато зусиль щодо поєднання класичної і сучасної музики, в тому числі музики Баха в сучасній обробці, є дуже відомий німецький скрипаль Давід Гарет. Він напівамериканець, напівнімець, потрапити на його концерти надзвичайно важко, але в інтернеті в нього дуже багато сучасних обробок творів Баха. Тож самий Ейр, повітря відоме, його деякі з фуг він переобробив і виконують у рок-варіантах, що є дуже популярним в Німеччині. І концерти його проходять, як правило, на дуже великих аренах і на стадіонах, оскільки бажаючих послухати цього талановитого скрипаля, який виконує твори Баха у сучасній обробці, дуже багато.
Ну, Німеччина взагалі, да.
Я знаю ще, що за кордоном, зокрема в Німеччині, мені здається, також є таке поняття, як концерти під відкритим небом. Мені здається, що в Лейпцигу також, як в місті, пов'язаному з музикою, також багато такого.
Так, кожен рік в Лейпцигу проходить так званий Лейпциг Open Classic.
Чи не так?
Тобто це дуже цікавий фестиваль, присвячений класичній музиці. Головна мета цього фестивалю, знову ж таки, наблизити класичну музику до людей, особливо до дітей, до молоді. Як вони це роблять? На центральній площі, старовинній площі Лейпцигу, яка вкрита бруківкою, ставлять столики декілька сотень, там може сісти декілька тисяч, дуже багато людей. Надзвичайно великий екран встановлюється сучасний, дуже потужний, надпотужний лазерний проєктор і Або це пряма трансляція концерту. Ну, я особисто ще пам'ятаю, Лучано Паваротті я дивився. Я дивився Монсеррат Кабальє, я дивився Квін. Тобто це концерт, який колись відбувся, але він проєктується на дуже великий екран, і люди можуть сидіти, пити каву, пиво, розмовляти і одночасно слухати музику через те, що на відміну від маленької зали, перекричати потужні гучномовці, по яких іде концерт, неможливо, тому люди можуть і розмовляти, а і це нікому не заважатиме слухати музику. Це раз на рік дуже такий великий фестиваль. Ну і крім того, в Лейпцигу дуже багато театрів, особливо вони люблять такі театри, розташовані на березі озера, літні театри, де влітку проходять концерти, особливо це ОНЗ, дуже відомий концертний зал, де виступають дуже відомі колективи. І німці з задоволенням відвідують через те, що місто надзвичайно театральне, надзвичайно музикальне, і вони люблять такі заходи.
Якщо чесно, у мене таке відчуття, що я вже потрапив до Лейпцига. Принаймні віртуально, насправді, да.
Тільки хотіла сказати, я подумки також перенеслась повністю туди.
Да. От ви запитували, скільки у нас часу, да. На жаль, <laughs> от саме, да. Чесно, в мене ще накопичилась величезна кількість запитань, але, на жаль, час у нас ефірний обмежений.
Тому будемо запрошувати ще.
Да, будемо вас запрошувати ще. Ми нагадаємо, що ми говорили про місто Лейпциг, шановні друзі, да, крізь призму відомих особистостей і взагалі про Німеччину, да.
Так, і в нас в гостях був Олег Безверхній, військовий історик, краєзнавець, який нещодавно повернувся з цього міста.
Саме так, із Лейпцига, Олеже, ми вам надзвичайно дякуємо. Чесно, словам навіть не передати мені особисто, да, велику вдячність за цю інформацію. Я думаю, що телеглядачі ви також мене підтримаєте в цьому. Тож, Олеже, удачі вам. Чекаємо вас знову і знову з новою порцією. Да, з новою порцією цікавої інформації. Ось так от.